Вітаю тебе, прекрасна душа! Мене звати Аннахата, і в цьому відео я хочу з тобою поговорити на дуже актуальну і важливу тему. Як жити щасливе життя в радості, задоволенні, любові, коли навколо світ здається хаотичним, нестабільним, страшним і жорстоким, коли війна, пандемії, катаклізми, кліматичні зміни, інфляції, кризи і так далі, це все на нас впливає просто з усіх сторін, забирає нашу енергію, просто, знаєте, ламає ще більше і більше і більше. І як в цьому всьому жити щасливе життя? Тому що я хочу вам сказати, так, донести в цьому відео, що щастя, воно не залежить від зовнішніх обставин. І можна залишатися в центрі себе, коли навколо буря. І давайте з вами в цьому відео поговоримо про те, як прийти до такого стану гармонії, радості і щастя, яке не залежить від зовнішніх обставин. І перше, з чого ми почнемо, ось знаєте, багато людей кажуть, зараз складні часи. І я пам'ятаю, оскільки от себе пам'ятаю, всі завжди говорять про те, що от зараз, от саме зараз складні часи, найскладніші, ніж там були а, до цього. І це просто не <laughs> закінчується ніколи. І навіть там зараз, коли ми проживаємо дійсно дуже складні часи, багато людей, а, вони прям занурюються у цей стан і прям, знаєте, оправдовують своє страждання, тому що зараз війна і дуже складні часи. Але давайте зараз зрозуміємо одну важливу річ, що турбулентність – це не якась унікальна штука, яка відбувається тільки в наші часи. Завжди на протязі всієї історії було дуже багато подій, які були глобально набагато більше і масштабніше, чим навіть те, що ми зараз з вами проживаємо. Наприклад, чума чотирнадцятого сторіччя в Європі. Загинуло понад двісті мільйонів людей. Це понад шістдесят відсотків Європи. Це був просто апокаліпсис для людей того часу. Виверження вулкану Томбора у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Це було наймасштабніше виверження вулкану за дві тисячі років, що призвело до року без літа у тисяча вісімсот шістнадцятому році, і це був дуже складний період, наповнений голодом, хворобами і холодом. Іспанський грип у двадцятих роках минулого сторіччя понад п'ятсот мільйонів інфікованих і п'ятдесят мільйонів загинуло. Просто усвідомте цей масштаб. Друга світова війна. Понад сімдесят мільйонів людей загинуло. І навіть в нашій історії не так давно був радянський терор і голодомор. І мільйони українців проживали тюрми, концтабори, голод, терор, репресії, депортації і так далі. І ці приклади я вам говорю не для того, щоб обезцінити там наші страждання і наші проблеми, а для того, щоб ви зрозуміли, що зараз насправді, хоч і відбувається війна, але це не самі найскладніші часи. Зараз ми маємо інтернет, дрони, три де-принтери, свободу слова, технології, У нас немає голоду, дякувати Богу, що ми це не проживаємо. У нас є зв'язок, дуже багато комунікацій, всі технології, психологія, духовні практики, терапії і дуже-дуже-дуже багато всього, що насправді ну, не було навіть там у Другій світовій війні. І це було набагато складніше ще взагалі пережити. Я думаю, що кожен з вас це просто ну, повинен розуміти, так? Що там, якщо сравнювати Другу світову і те, що відбувається зараз, це просто кардинально різні речі. І може це розуміння, воно і не применшує біль, особливо тих, хто втратив своїх близьких, свої домівки і так далі. Але я просто хочу вам показати масштаб, щоб ви зрозуміли, що складні часи і якісь такі події, які забирали просто мільйонами життя, життів, вони були завжди. Тож питання не в тому, коли наступить найкращий час. Питання в тому, чи зможу я бути щасливим тут і зараз, незалежно від обставин, які навколо відбуваються. І це перше питання, з якого потрібно почати. Тому що будь-який стан – це вибір, це реально вибір. Часто несвідомий, але якщо, наприклад, ви зараз усвідомите, що це вибір, ви можете в моменти, коли вас накриває там тривога, біль, страх і так далі, прям змінювати свій стан. Прям розуміти, що так, мій вибір – бути щасливим тут і зараз з тим, що в мене є. І повірте, я просто вам даю гарантію мільярд відсотків, якщо ви будете прям переключати цей стан, це буде змінювати вашу реальність. Тому що першочергово світ складається з енергії, а наші емоції, відчуття, дії – це що? Це енергія. І вони створюють нашу матеріальну реальність. Ось. Тому перше – це свідомий, свідомий вибір жити щасливе життя тут і зараз, з тим, що є. І свідоме розуміння того, що ми автори свого стану і свого життя. І знаєте, тут може бути таке питання, що так, я розумію, що там завжди були складні часи, але чому я народився, от, наприклад, саме зараз, так? Чому я це все проживаю от в країні, в якій відбувається війна? І, любі, дуже важливо розуміти, що наша душа сама обирає той досвід, який вона буде проживати. І якщо ваша душа вибрала досвід народитися в країні, в якій відбудеться війна, і вибрала саме такий досвід для вас, якщо ви народилися тут, то значить в цьому ваша сила, ваша місія, ваша трансформація і ваша еволюція. І коли ми мислимо із категорії, із питання, чому це зі мною трапилося, в чому я винен, чому всі такі погані там і роблять там погані речі, ми знаходимося в стані жертви, яка страждає і просто тупо не розуміє, чому вона проживає цей досвід. Але коли ми задаємо собі питання, для чого мені цей досвід, чому саме так, а не інакше, що, що моїй душі потрібно прямо в цьому прожити, як це вплине на мою еволюцію, у цей момент ми переходимо в позицію дорослого, позицію відповідального творця своєї реальності, беремо повну відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, і саме головне, бачимо цінність. І дуже важливо, коли ми мислимо і сприймаємо всі обставини в нашому житті саме через питання, що цінного тут для мене, чому я тут можу навчитися, для чого, для якого досвіду це зі мною трапилось. І тоді кожна ситуація в житті, вона програється самим найкращим чином, і ми прямо йдемо по а, Дуже такі по самій найкращій для нас дорозі. Ось це працює на сто відсотків. І якщо ви це заперечуєте, якщо вам це не відгукується, то ви просто живете в стані жертви, і е, треба на це звернути увагу, тому що жертва ніколи не буде жити щасливе життя. Ось давайте далі з вами розберемо, чому взагалі багато людей страждають у турбулентні часи, чого їм так не вистачає, якого ресурсу, якої якості, що для них е, зміни це прям, ну, велика проблема, так, і вони прям дуже, дуже занурюються в це і проживають з великими такими внутрішніми і зовнішніми втратами. Це відбувається, коли у людей не вистроєна внутрішня опора, і ми реально починаємо страждати від таких турбулентних часів, коли нас щось вибиває, коли в нас не вистроєна внутрішня опора. А таких людей дуже багато. Тому що багато людей, вони, знаєте, роблять опору в чомусь зовнішньому, в роботі, в будинку, в майні, в відносинах, там, в дітях і так далі. І коли щось з цього рухнуло, людина просто втрачає опору. І це дуже-дуже болісно, максимально. Але коли опора, вона всередині тебе, коли ти не ідентифікуєш себе з якимись зовнішніми речами, розумієш, що в тебе є тільки ти тут і зараз, а це все навкруги, це просто приємне доповнення, тому тоді в тебе з'являється такий дуже потужний внутрішній такий стержень. І цей стержень, він допомагає тобі тримати центр в будь-яких обставинах. Коли ти знаєш, що ти з будь-якої ситуації вийдеш, в тебе все вийде, це такий, знаєте, стан глибокої віри в себе, стан, де ти не прив'язуєшся до чогось зовнішнього, в першу чергу є ти. І що б зовні не відбувалося, ти відчуваєш цей центр, це опора на себе. І прям відчуйте зараз, чи вистроєна опора в вас. Наскільки ви можете в себе вірити, знати, що ви справитеся з будь-якими ситуаціями в житті, наскільки ви розумієте, що тут і зараз ви є незалежна людина, яка сама собі формує стабільність. Ось, і якщо ви розумієте, що там у вас цей момент е, ну, не, не є стабільним, наприклад, там у вас немає грошей, немає доходу, ви там залежите е, від когось, або там не можете щось відпустити, так, тримаєте за щось дуже міцно. Це говорить про те, що у вас, ну, не є дуже, що у вас не вистроєна внутрішня опора, і треба з цим працювати. Ось, як працювати, в першу чергу, це все, що розвиває віру в себе. Ось, це цілі, це дії, це створення життя, про яке ви мрієте, це втілення своїх мрій. Тому що коли ми ставимо цілі і реалізуємо, у нас з'являється віра в себе. Так? І коли ми прям в цьому розвиваємося, ми знаємо, що все, що відбувається, я зможу з цим справитися, і все мені в благо, я творець своєї реальності. А коли ми боїм, боїмося проявитися, залежимо від інших, то, звісно, в нас тієї опори в собі і немає. І потім щось трапляється, і ми просто відчуваємо такий, знаєте, просто внутрішню паніку, тому що треба щось робити, а що робити я не знаю, тому що я завжди залежала від когось чи від чогось, а зараз мені тут я цього, цього тепер немає, що мені робити? Ось. І оцей стан, він дуже вибиває. Тому качаємо внутрішню опору, щоб в будь-яких ситуаціях по життю справлятися з чим, з чим завгодно, і тоді, ну, тоді все добре. Наступний дуже важливий момент – це, знаєте, люди часто живуть просто в якомусь очікуванні найкращих часів, і ми ментально живемо або в думках про майбутнє, або в думках про минуле, про те, як було там раніше і так далі. Але ні минулого, ні майбутнього не існує. Є момент тільки тут і зараз. І все. І більше нічого. Просто усвідомте це. Це не просто якісь езотеричні слова, а просто, ну, реально. Минуле все, воно, воно вже пройшло. А майбутнє є мільйони варіантів, яким воно буде. І тільки момент тут і зараз. І щастя – це не мета. Це стан, в якому ми можемо проживати кожен день. Коли ми живемо в думках про минуле, ми не живемо в цьому моменті, ми, ми не присутні. Тому що, ну, ми думками десь взагалі в іншому. Коли ми в думках про майбутнє так тотально і там чекаємо чогось, ми також не живемо в, в цьому моменті. І тоді люди кажуть: ой, життя пролетіло, а я й не помітив. Чому не помітив? Тому що не жив життя в момент життя. В момент життя ти там обдумував минуле, обдумував майбутнє і все. Тому якщо ми хочемо а, жити щасливо, нам потрібно завжди пам'ятати, що є тільки сьогоднішній день, тільки тут і зараз. І треба робити максимум з того, що ми можемо. Тому що навколо нас дуже багато, ось тут і зараз, джерел щастя, джерел потужної високовібраційної енергії. Просто наш фокус уваги, він або на стражданнях, або на минулому, або на майбутньому, як ми вже проговорили. Ось тому просто завжди е, згадуйте про те, що є тільки сьогодні. І більше нічого. І тільки цей момент. Навіть те, що відбувалося годину тому, це вже минуле. Ось. І прям кожного дня, кожну свою хвилиночку життя наповнюйте радістю, благістю, тому що навіщо ця гра, якщо ми нею не насолоджуємося і не дякуємо за те, що відбувається. І дуже важливо розуміти, що ми чогось чекаємо там незрозуміло де. Але тут і зараз у нас є найбільша цінність, і це життя. Ми живемо, ми дихаємо, ми бачимо, ми відчуваємо, ми рухаємось, ми проживаємо це життя, ми можемо все, що завгодно створити, розумієте? І в цьому найбільша цінність. І ми часто це просто не усвідомлюємо. Ось, от просто зрозумійте, що тут і зараз, якщо ви дивитесь це відео, у вас вже все є для того, щоб бути щасливим. Далі це тільки а, питання вашого вибору, питання вашого фокусу. Чи обираєте ви бачити щастя навколо себе і радість, і те, що у вас є? Чи ви обираєте бачити те, чого немає? І повірте, коли ви почнете бачити те, що є, Ви почнете прям донарощувати то, то, те, чого не вистачає в вашому житті, щоб бути щаслива. Це і матеріальні якісь речі, і внутрішні, такі як опора, і так далі. Але коли ви дивитесь із дефіциту, то цей дефіцит, тобто коли ви дивитесь із достатку, він створює достаток. Коли ми дивимося із дефіциту, із того, чого в нас не вистачає, це і створює далі таку реальність, і ми ще більше занурюємось в неї. Тобто це просто вибір. Ось. І ще один наостанок дуже важливий момент, яким нехтують багато людей, це стан нашого тіла. Знаєте, часто буває в моїй практиці, що, наприклад, там люди приходять і говорять, у мене е, дуже велика така слабкість, я не знаю, що робити. І проблема, вона там не завжди в ментальному саботажі, вона може бути просто в тому, що у людини не вистачає заліза в організмі. Або людина каже, там, я дуже тривожна, я не можу там заспокоїтися. І проблема може бути не в ментальному стані, а просто в тому, що магнію не вистачає, чи вітаміну Б в організмі, чи вітаміну Д в організмі. Тобто є дуже багато факторів, які впливають на наш стан також з точки зору фізики. Нами впливають наші гормони, нами впливають наші дефіцити, якщо вони є в організмі. І реально щастя, воно починається з базового, тоді, коли ми починаємо слідкувати за сном, за їжею, за мікроелементами в нашому організмі, рівнем води, руху, дихання, контактом з землею. І ось такі от базові речі, які доступні вже тут і зараз кожному з нас. І вже це буде дуже потужно змінювати стан. І перше, з чого я вам пропоную почати, це просто здати аналізи, подивитися, в якому стані там всі ваші мікроелементи, чи є якісь дефіцити, і почати за цим слідкувати. Тому що в моєму житті це прям дуже круто працює. Я прям біохакер конкретний. Я бачу просто, як змінюється стан, коли в тебе все в нормі. І як е, тривожно, як прям, ну, часто там немає енергії, як тривожно і так далі, коли цього всього немає. Тому, будь ласка, також слідкуємо за тілом, це база. І наостанок я хочу вам ще раз нагадати, що не треба чекати, поки світ стане стабільним. <laughs> Тому що він, напевно, ніколи не стане стабільним. Може, колись і стане, але якщо ми подивимося в суть світобудови, то, скоріш за все, ні. <laughs> Тому просто треба вибрати жити щасливе життя тут і зараз і створити для себе такі обставини на рівні менталу, на рівні фізики, на рівні свого простору і так далі. І тоді життя, воно буде змінюватися. І я пропоную вам зараз згадати ваші мрії, згадати ваші цілі, згадати те, що вас надихає, і подумайте, будь ласка, як ви можете почати все це реалізовувати в своєму житті, наповнювати кожен день свого життя глибиною тим, що ви любите, і як ви можете тут і зараз з тими ресурсами, що у вас є, зробити себе щасливим. І подивіться, будь ласка, на те, що у вас є. Почніть ще раз з того, що ви живі, ви можете рухатись, дихати, бачити, чути, говорити, так і так далі. І прям подивіться, що у вас є ну, дуже-дуже багато цінного, і це вже такий міцний фундамент для того, щоб ще нарощувати те, чого не вистачає. І практика вам в кінці цього відео. Напишіть, будь ласка, п'ятдесят подяк, благодарностей А за що ви дякуєте життю сьогодні? Ви побачите, що в вашому житті є дуже багато за що можна дякувати. Рада була з вами ділитися, проживати цей потік. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи було для вас це цінно, що ви для цього, що ви з нього винесли для себе. І, звісно, діліться цим відео зі своїми друзями. Я бажаю тобі щастя, внутрішньої опори, гармонії і любові. З любов'ю, Аннахата.